двадцять друге жовтня. Життя і закон. Бо в тебе джерело життя, в твоїм світлі побачимо світло. Псалом тридцять шість, дев'ять. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Івана один чотири. Ці два тексти дуже ясно показують, що Христос є життям для всіх, хто приймає Його. Його життя – це життя Бога. Це життя є праведність, а це означає, що воно має саму природу закону Божого, бо воно проголошене як праведність Божа. Джерело – це місце, звідки вода тече вільно й постійно, тому життя від Бога можна отримати так само, як людина п'є з джерела, щоби освіжитися. Про те, що саме таким чином має бути здобута праведність, ясно говорить Писання. Прослідкуймо цей процес. Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися у хмарі та у морі в Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос. перше Коринтян десять, один, чотири. Тут недвозначно йдеться про те, як ізраїльтяни отримали воду зі скелі в пустелі, щоб пити. Розгляньмо цей випадок. Ми знаходимо запис у сімнадцятому розділі книги «Вихід». Народ перебував у пустелі, і там не було води. Сам Господь привів їх туди. Вони про це не думали, а вирішили, що їм загрожує загибель. І сказав Господь до Мойсея: «Перейдися перед народом і візьми з собою декого з старших Ізраїлевих, а палицю, що нею ти вдарив був річку, візьми в свою руку та й іди. Ось я стану перед лицем твоїм там, на скелі в Хориві, а ти вдариш у скелю, і вийде із неї вода, і буде пити народ». І зробив Мойсей так на очах старших Ізраїлевих. Зверніть увагу, що скеля, з якої текла вода, знаходилася в Хориві. Хорив і Сінай одне й те саме, бо якщо в книзі «Вихід» закон був виголошений із Сінаю, то у повторенні закону він був виголошений із Хорива. А в Малахії чотири чотири ми читаємо: «Згадайте закона Мойсея, мого раба, що йому наказав на Хориві устави й права щодо всього Ізраїля». Таким чином, вода виходила з тієї ж гори, з якої згодом був виголошений закон. Більше того, вода текла саме в той час, коли проголошувався закон, адже в тому місці не було води, окрім тієї, що текла зі скелі. І якби вона перестала текти одразу після того, як народ вгамував спрагу, вони знову дуже швидко опинилися б у скрутному становищі.
Тепер зверніть увагу на те, звідки взялася вода. Мойсей вдарив по скелі, але він не дав води людям. Христос стояв на скелі, і в першому посланні до Коринтян ми читаємо, що люди пили зі скелі, яка є Христос. Вода чудесним чином виходила від самого Христа. Це було те саме диво, яке згодом було здійснене під час роздачі хліба народу, про що ми читали в попередній статті. Про манну ми читаємо, що вона була дана для того, щоб вони зрозуміли, що людина живе не хлібом єдиним, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Так само було і з водою. Вона мала навчити людей сподіватися на Господа не тільки для отримання тимчасових благ, але й для духовного життя. А тепер, коли ми пам'ятаємо, що Ісус каже, що дає воду життя всім, хто вірує в Нього, і що ця вода – Святий Дух, який служить праведності закону Божому, ми маємо зрозуміти, що даючи ізраїльтянам воду в такий дивовижний спосіб, він мав на меті навчити їх, що так само, як вони п'ють ту воду, щоби підтримати фізичне життя, так і можуть, повіривши в нього, пити його праведність. Що це саме так видно зі слів Ісуса в нагірній проповіді. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Матвія п'ять шість. Сінай виступає як уособлення закону, але ділами закону не виправдається ніяка плоть. На це вказував сам спосіб дарування закону. Він був даний серед грому, блискавок і землетрусу. Навіть доторкнутися до гори означало смерть. Це вказувало на те, що ніхто не міг наблизитися до святого закону, який там був проголошений, щоб здобути праведність. Закон чинить гнів. Римлян чотири п'ятнадцять. Він несе грішникові тільки смерть. Однак ніхто не міг дати життя, якщо не володів праведністю того ж закону. Яка ж надія була в людей? Ось урок, який вони повинні були винести з цієї обставини, і який ми повинні винести з її опису. Хоча праведність не може бути отримана із закону, так само, як люди не могли доторкнутися до гори, з якої це було сказано. Але як вони могли стояти вдалині і пити воду, що текла з гори? Так вони могли пити праведність закону, приймаючи Христа, що дає воду. Щасливими були б вони, якби засвоїли цей урок. Таким чином ми бачимо, що навіть у самому даруванні закону людям було ясно показано, що праведність не може бути здобута через закон, але тільки через Христа. Закон був даний рукою посередника.
Галатів три дев'ятнадцять. А Христос єдиний посередник між Богом і людиною. перше Тимофія два п'ять. Він не є посередником у тому сенсі, що захищає нас від гніву Божого, бо Бог не ненавидить нас. Він любить грішників, але Христос є посередником у тому значенні, що через нього нам передається праведність Бога, щоб ми могли примиритися з Ним. Вода, що текла зі скелі, коли виголошувався закон, вказувала на те, що через Христа вони можуть так само вільно пити праведність, якої вимагає закон, і таким чином мати вічне життя. Із серця виходять джерела життя. Приповісті чотири двадцять три. І закон Божий був у серці Господа Ісуса. Псалом сорок вісім. Тому життя, яке виходить від Нього до нас, є праведність закону. Тепер подивіться, як речі небесні були зображені перед очима синів Ізраїлю і перед нашими очима також, якщо ми приймаємо біблійні записи як живе Слово Боже. Закон Божий – основа престолу Божого. Бог мешкає між херувимами. У святилищі, яке побудував Мойсей, стояв ковчег, на кришці були два херувими, а всередині під херувимами знаходився закон Божий, десять заповідей. Саме між цими двома херувимами над законом з'явилася слава Божа, і звідти він говорив із народом. Таким чином, ковчег був символом престолу Божого, показуючи, що закон буквально є основою, бо земне святилище було зразком небесного. Євреїв дев'ять, двадцять три, двадцять чотири. Тепер прочитайте Об'явлення двадцять два, один. І показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога й Агнця. Ця річка справжня, буквальна річка, але пити з неї ми повинні вже зараз, бо заклик звучить так: і хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дарма. Об'явлення двадцять два сімнадцять. Ісус каже, хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Об'явлення двадцять один шість. Ця річка води життя тече прямо від престолу Божого, і в тому престолі знаходиться закон. З неї ми можемо пити вільно, але оскільки вона походить від престолу Божого, вона, так би мовити, насичена праведністю цього закону, так що, коли ми п'ємо з неї, ми п'ємо праведність Божу. А оскільки ця вода є нашим життям, так само як земна вода дає свіже життя нашому втомленому тілу, отже, і наше життя наповнюється праведністю. Саме для того, щоб закарбувати цей урок у свідомості ізраїльтян у пустелі, і сталися події, пов'язані з Синаєм. І для того, щоб донести цей урок до нашої свідомості, був залишений опис цих подій. Гора була уособленням закону. Закон не ніс їм нічого, окрім жаху, але вода текла з тієї ж гори.
Однак вона походила від Христа, від якого походив і закон. Усе це було для того, щоб навчити нас, що закон, проголошений на Сінаї, є мірилом праведності, але в той час, як він є смертю для нас, коли ми приходимо до нього самі, він стає життям для нас, коли ми п'ємо його з руки Христа. І таким чином ми можемо знати, що його заповідь – це життя вічне, і що кожен, хто хоче, може вільно пити з джерела життя і тим самим наповнюватися праведністю. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.